Олександрієць на відпочинок до моря прихопив обріз мисливської рушниці. Про це повідомляється на міському інтернет-порталі «Олександрійські новини». 10 серпня близько 3 години ночі в селищі Лазурне Скадовського району патрульна міліція охороняла громадський порядок. Їх увагу привернув чоловік, котрий стояв біля кафе-бару «Лоза». Після того, як чоловік пред'явив документи, виявилося, що він 39-річний житель Олександрії. В ході особистого огляду олександрійця у нього було виявлено та вилучено обріз двоствольної мисливської рушниці 1959 року виготовлення та два мисливські патрони калібру 12 мм. За даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення. Передбачено частиною 1 статтею 263 Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Вилучена зброя направлена для проведення експертного дослідження. Проводиться перевірка. Громадянину відтепер може загрожувати срок від 2 до 5 років позбавлення волі.